Вітаю всіх! Сьогодні п'яте травня і хочу я зробити огляд всіх своїх кущиків, яких я посадила деякі, ну, в принципі, всі в тому році, деякі так, деякі в прикопку. Ось гортензія Wim's Red. Я її закопувала, я брала її таким малесеньким саджанцем з такою кореневою, ну, отака коренева була. Ось, хочу разом з вами викопати і глянути, чи вже її можна на постійне місце садити, подивитися, чи яка там коренева. Чесно кажучи, бачу, вам не буде, звісно, видно, але ось я бачу в ній, що коренева вже нормальна. Ви не побачите, бо тому що я навіть погано це бачу. Але вже в цьому році її можна висадити. Ось, тільки буду думати, куди. Зараз я її знову поки, поки що прикопаю. Дивіться, це, можна так сказати, весною я, осінню я взяла, це, можна сказати, однорічна гортензія. А тепер підемо по тим гортензіям, що я купувала і садила під зиму без горшечків. Гортензія Pink Diamond. Так вона наразі виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім дала побігів. Це вони всі, оці гортензії, двадцять першого року було написано, двадцять третій рік. То, ну, виходить, це двадцять перший, двадцять другий двохрічні. Чи це вже це трирічні рахується. Не можу так сказати. Ось. Наступна Fraise Melba. От вона була велика і вже квітувала. Ну, я ж їх обрізала і вкоріняла. Ось. Так на сьогодні вона виглядає. От, я лишала раз, два, три, чотири гілочки. Ось, і на них тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Получається побігів. Fraise Melba. І найпізніше висаджена була ось недавно Kyushu. Це я лишала раз, два, три, чотири гілочки. І дає вона раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять от цих бруньок. Ну, може, ще тут сплячі прокинуться.
От, Kyushu. Ну вона ж, я ж кажу, бачите, з усіх, що я думала, що вона невелика, вона е- наймощніша із гортензій. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Гортензія Phantom. Буду вести на ніжки. Оці нижні гілочки, вони нічого не дають. І буде це в мене вона на штампі. Ця гортензія. Ось е, сплячі бруньки, можливо, ось прокинеться, а можливо і ні. Тоді буде тільки чотири. Тому ось внизу я оце обрізаю. Ось і ось. Все-таки я її вирішила вести на штампі. Ось так вона в мене виглядає на п'яте травня. Так. Мені здається, дуже гарно буде, тому що вона дуже така теж, як сказати, ем, мощна гортензія, і в неї волоті мощні. Ось. Тому, я думаю, на штампі вона буде гарна, а якщо у мене ще корениться, то я зможу і зробити ще й кущиком таку гортензію. І остання моя, як я вже на неї кажу, малютка, Bombhell. Ось, вона мені виглядає найгарніше, най, як сказати, розвинніше. Ось, е, і, може, я її неправильно сформувала, тому що я лишила раз, два, три, чотири гілочки. Ось, і на них ще на кожній по раз, два, три, три. Ось тут по дві бруньки. І ще й знизу йде раз, два, три. Ось гілочки. Ну, потім будемо дивитися. Ну, вона виглядає чудесно, ця гортензія Bombhell на сьогодні. Це гортензія Wim's Red. Тоді я про неї забула, вона в мене ще, бачите, в розсаднику в горшечку. Що саме цікаве, сама малесенька, а ось уже буде квітувати. Ось в неї такі червоні пагони. Дуже цікава гортензія, вона на протязі всього часу буде змінювати колір квітки. Вже, я думаю, її треба висадити, бо доволі вона велика. А це гортензія Pink Diamond. Ну, я думаю, квітування, ну, в цьому році ми навряд чи побачимо. Ось, але будемо, це трьохрічки. Будемо наблюдати, наскільки швидко кожна гортензія росте, бо в мене їх, виходить, шість нових гортензій. От.
Це гортензія Fraise Melba. Цікаво, що коли я її купила, то я обрізала з неї, ну, квітування. Ну, наразі я нічого не бачу. Зовсім нічого. Fraise Melba. Це такі гортензії на шосте червня. Гортензія Kyushu. Ну, вони, дивлюсь, плюс-мінус оці три однакові за розміром і, ну, так як я їх підстригла. Ну, теж я нічого не бачу. Ну, будемо наблюдати за швидкістю їх розвитку. Гортензія Bombhell. <laughs> У мене таке ощущення, що я оце чотири знімаю однакових повністю. Ота малютка Wim's Red і то заложила квітки. Може, я неправильно підстригла, може, треба було якось більше убрати, не знаю. Ось, ну, на сьогодні ось така і Bombhell. Хоча вона з цих всіх сама малесенька, але поки вони всі однакові, на, на мій погляд. А це моя фантом, яку я вже огорожую. Ось я забрала ящичок. Е, може, хто пам'ятає, що тут лишалось тільки... Що ж тут лишалося? А, ну ось ця гілочка, бо ось ось мені собачка зламала. І, виходить, все-таки, бачите, внизу пішли побіги. І я їх не буду вбирати поки що. От, і тут раз, два, три. Ну, вона якось виглядає не, не, не особо. Ну, буду дивитися, як з нею потім поступити. Ось, оце остання моя гортензія, фантом. двадцять сьоме червня. Так квітує моя малютка Wim's Red. На жаль, було два квітконоси, дві гілочки. Одну гілочку зламала моя Лела, Леля. Дуже шкода. Але хочу показати, тому що вона буде змінювати колір. Я надіюсь, що з нею більш не трапиться якихось неприємностей. Ось така красуня. десяте серпня. Гортензія Wim's Red. Змінила колір на такий бежево-рожевий. Наростила бічних трошки пагонів. Ось така вона наразі красуня. Гортензія Kyushu, десяте серпня. Дуже гарна, подивіться, які волоті. Просто прекрасна. Ось така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять квітоносів.
десяте серпня, гортензія Pink Diamond. Просто красуня, просто красуня, подивіться, які волоті. Раз, два, три. Ось така вона по величині. Не всі гілочки квітують, але як, як гарно, просто краса неймовірна. Інші гортензії не заквітували, тому не показую. Показую, які квітують на десяте серпня як.